19 номер Джафаров Дмитро, шостий зараз м'ячем. І 77-й Кульматицький Волка Руслан. 14 номер Кучинський Артем. Зараз Артем буде з м'ячем. Підключає Семенова. Семенов вліво пробиває. Савенко з Кульматицьким грає. Семенов. Незвично, доволі високо грає сьогодні. Під свій контроль МХП. М'яч все-таки з м'ячем трохи контролюють його більш впевнено. Команда. Чудова передача наліво на... І удар забиває. Забиває. Чудово. Only Fans. 10-й номер у нас. Йде сам, пробиває Роман Чумаченко. OnlyFans. Семенов залишає для Кульматицького. На Семенова йде передача, і ось такий трохи курйозний гол забиває OnlyFans. Семенов залишає для Кульматицького. Пугач віддає передачу на Віштака. Віштак пробиває, обіграв Кучинський на Джафарова. Трохи не туди пішла передача. Перехоплення, Струк. Передача, Чумаченко не забиває, в підкаті стелиться. Касьян розвертається і буде атака 2 в 1. Джафаров один залишається, вирішує пробивати.
Сильний удар, хоча кутовий вони заробили. Скидка на Каменін, Каменін з льоту не пробиває, скидає на Касьяна, Касьян пробиває. Темно не пропускав. Воротар зіграв, зорієнтувався. Семенов знову небезпека. Пробиває в нас Кучинський Артем. Та Коновала. Каменін прокидає повз і проходить сам, ледь не забив м'яч, отак от рикошет. Струк віддає, пробиває зараз Виштак на місці Савчук. Джафаров. Рябокінь пробиватиме. Ох, цікава передача, не проходить, не проходить. Передача та проходить, пробивав. Кучинський. Вже він на полі. Шихов стріляє туди вздовж воріт. Семенов все ж таки. Кульматицький пробиває на місці воротар, ногою відбиває м'яч і знову пробиває тепер вже Савенко. Гірчичник. Каменін пробиває поруч зі стійкою. Джафаров отримує м'яч зліва. Правий він знаходить, він Рябоконя, забиває. Сергій Рябокінь робить дубль для себе. І Джафаров отримує м'яч зліва. Каменін. Простріл. Від Чумаченка відбив. Ну, авантюрно пробиває зараз і пусть порожні ворота летить м'яч. Забиває зараз. Ну, а зараз момент є. Чумаченко. Буде удар, є, Виштак пробиває поруч зі стійкою, йде м'яч. Пугач. Отут загострення, Чумаченко пробиває, дуже високо йде м'яч. Зрізач, до речі, єдиний гравець OnlyFans, який відзначався в сьогоднішній грі. І тут вихід один в один. Кульматицький. Перекидає він такою райдугою, намагався перекинути. Шихов на полі і Семенов. Знову Кучинський. На Шихова. Шихов на Кучинський, ворота порожні, пробиває, але попадає в Каменіна і йде. І буде аут. Зачепив м'яч сітку зверху 3 секунди. Чи не буде доіграні? Так, все, матч завершується. Ну, як на мене, все ж таки заслужили.